4 грудня 2022 року авіація Сил оборони України завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також один удар по позиціях зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, склад боєприпасів, район зосередження особового складу і озброєння та військової техніки, а також один інший важливий об'єкт рашистів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат на Донецькому та Луганському напрямках. Відомо, що лікувальні заклади міста Донецьк переповнені пораненими військовослужбовцями Орди. Планові операції цивільним пацієнтам перенесли на невизначений термін, нових поранених не приймають. В Новопсковське територіальне медичне об'єднання тимчасово зайнятої території Луганської області за останні дні доставлено до 300 поранених рашистських окупантів. Підтверджено ураження силами оборони України району зосередження живої сили рашистських окупантів в Якимівському районі Запорізької області. Втрати рашистів складають до 30 песиголовців пораненими та понад 10 здохлими.